Дякуємо благодійному фонду та комунальній організації "Муніципальна охорона" за надану допомогу. Також навзаєм надаємо своє, що маємо, чим б'ємо ворога. Брати, ми вас не те, що чекаємо, а ми вас любимо і будемо далі бити ворога за перемогу. Дякуємо вам. Від щирого серця від першої президентської бригади Національної гвардії України. Слава Україні!
Героям слава!
Перший окремий штурмовий батальйон, перша рота, дякую "Муніципальна охорона" за надану нам сітку, яку наші бійці будуть використовувати для проти дронів, FPV дронів і так далі. Ну, це дуже цінний такий товар, який дуже важко десь знайти. Тому, наші друзі, дякую вам. Ну, разом до перемоги.
Там ще залишилась крапля надії, там ще живі в думках майбутні мрії.